Друзі, привіт! Вам не здалося, що випадки з бусифікацією за останній час нібито побільшало? А от нардеп Потураєв вважає, що здалося. Він говорить, що все це фейки. Він каже, що все це штучний інтелект і вам примарилось. Тим часом поряд із цим процесом йдуть такі нібито запеклі бої на рівні законодавства, щоб побороти це ганебне явище. Подається законопроект Гончаренка щодо змін до процедури мобілізації. Усуваються ТЦК подалі від людей в процесі оформлення відстрочок, приймаються відповідні зміни від Кабміну і деякі функції перекладаються на ЦНАП. Додаються нові відстрочки в Резерв Плюс, дається індульгенція на правопорушення і надається право бронюватися до 45 днів деяким громадянам. Закон вже підписано президентом. Наймаються іноземні громадяни для поповнення лав ЗСУ, зокрема, рекрутують колумбійців. І Зеленський, звісно, що ще й заохочує наших громадян і анонсує новий контракт. Зараз я вам юридично поясню, де популізм, де утопія, що реально може допомогти, пригадавши, до речі, описані вже в літературі навіть, поради адвокатів бандитів з 90-х. Ну, в нас же держава більшість чоловіків внесла в так званий незаконний розшук, звинуватила в злісному ухилянстві. Ну, тож, напевно, тоді вже методи і 90-х будуть у нагоді. Ну і далі в відео я поясню, які. Але спочатку, друзі, не про обов'язок, не про примус, а про маленьку просту дію. Підпишіться на канал, ви допомагаєте його розвивати, просувати відео в рекомендації. Дякую вам за підтримку. Отже, друзі, думаю, не варто гаяти часу на ось цю лірику, що буси, викрадення людей, побиття, все це порушення прав людини, все це і так всім ясно. Не ясно тільки от що, чому є такі представники ЗСУ, які говорять, що вони підтримують бусифікацію і кажуть, що бусифіковані стають прекрасними воїнами. От, наприклад, хто це казав? Павло Казарін, військовослужбовець, а командувач десантно-штурмових військ, тих самих, куди якраз в штурми направляють, скоріш за все, і бусифікованих, теж зазначає, що виходу іншого немає, і він також підтримує бусифікацію. На противагу є інші військовослужбовці, є й депутати, які зазначають про кількість СЗЧ, про страшну статистику, яку якраз і пов'язують з бусифікацією. Тому нардеп Гончаренко, куди ж, звісно, без його ініціатив, хоча він нардеп, він повинен це робити, як він, власне, і сам сказав, що я народний депутат, ну от він і подає свої народні ініціативи. Але проаналізувавши цей законопроект, я, до речі, вже писала більш детально про це у своєму телеграм-каналі, який я також вам рекомендую, щоб ви підписались, перейдіть, хоча б подивіться, що там. Там багато корисної юридичної інформації і безкоштовні зразки заяв є для захисту ваших прав. Я писала про законопроект Гончаренка, І говорила, що те, що він пропонує, насправді це відкат до тих норм, які діяли ще до прийняття змін у травні 2024 року. Тому, друзі, я вам скажу так, така законодавча ініціатива дійсно може бути повністю підтримана та прийнята лише, на мою думку, в одному випадку, якщо ініціатором такої або подібної, ідентичної за текстом ініціативи стане сам президент, і він подасть цей законопроект як невідкладний і, головне, у передвиборчій кампанії. От тоді, друзі, згадайте мої слова. Такий законопроект дуже швидко приймуть, але не одними законопроектами можна допомогти побороти бусифікацію. Що вони ще пропонують? Пропонують залучати якомога більше іноземців до лав ЗСУ, рекрутувати, відповідно, за гроші, з мотивацією людей, і вже близько 2000 колумбійців, як повідомляють у ЗМІ, вже служать в ЗСУ. Ну, що я вам скажу, ініціатива непогана, але разом з тим ми з вами розуміємо, що якби так все було непогано, не було б тієї ж бусифікації. Поряд з цим, Зеленський також намагається заохотити. Міністерство оборони за дорученням президента анонсувало новий контракт, голова новація якого – це гарантовані чіткі терміни служби. Друзі, ну у мене така посмішка одразу, ну це ж контракт, ну звісно, що будуть чіткі терміни служби. А нічого, що ці терміни повинні були би бути і без контракту, а в рамках загальної мобілізації, щоб люди знали і розуміли взагалі, на що розраховувати. Тепер ми переходимо до того, де ізолюють ТЦК від громадян, а ізолюють у процесі оформлення відстрочок. І тепер, по-перше, вже 10 типів відстрочок є в Резерв Плюс, а про це я також зазначала в своїх попередніх відео і Міноборони надавала своє роз'яснення, а також частину функцій буде виконувати ЦНАП, і тільки ЦНАП, і не ТЦК. І от під відео, в якому я описувала ось цю нову процедуру оформлення відстрочок через ЦНАП, я побачила ваші коментарі, де ви почали писати, що ну все, тепер ТЦК буде ночувати під ЦНАП, тепер ТЦК буде діставати прямо із черги в ЦНАПах людей і примусово мобілізувати. Тепер просто ТЦК будуть влаштовувати облави <laughs> на шляху до ЦНАП. І от тут, друзі, я подумала, що варто вам сказати про ось цю таку аналогію із 90-х. Порада від адвоката бандитам, які перевозили незаконну зброю, щоб у випадку зупинки або перевірки їх з боку правоохоронних органів, вони мали щоразу при собі, от прям свіжо написану цією ж датою заяву про те, що вони знайшли цю зброю і прямо зараз прямують до поліції. Оце співпадіння, щоб здати цю зброю. Тут порівняння не в тому, що військовозобов'язані, які мають законне право на відстрочку, і бандити, які незаконно перевозять зброю, в чомусь схожі, але я вам покажу, в чому паралель. Справа в тому, що ваша заява і ваше законне право – це і є ваша зброя. Головне її підтвердити. Так як підтверджували бандити з 90-х свій такий благородний намір здати цю зброю.
Поясню ще більш детально. Справа в тому, що постанова 560, пункт 60 і 63 дають відповідні гарантії для того, щоб людина, коли з'являлася в ТЦК і вони там приймали ці заяви на відстрочки, не була передчасно мобілізована цими ж ТЦК ще до моменту розгляду заяви на відстрочку. Але ж тепер це буде здійснюватися або через резерв, або через ЦНАП. І от по дорозі, щоб людину не завернули, не бусифікували, коли вона ще не встигне навіть подати цю заяву, потрібно себе якось забезпечити. Яким чином? Потрібно, по-перше, мати при собі цю заяву актуальною датою. По-друге, бажано мати і свідків, якщо у вас є такі погані перечуття або сумніви, що вам можуть завадити по дорозі. Беріть із собою свідків, які можуть підтвердити ваш намір, що ви направлялись дійсно для подачі заяви на відстрочку в ЦНАП. І також ви можете навіть записати окремо відео. Це буде така ваша заява, як в тих бандитів 90-х, але ваша законна заява законослухняного громадянина. Просто самі собі запишіть відео, що ви зараз направляєтесь, щоб направити заяву на відстрочку через ЦНАП. І якщо на шляху до реалізації свого законного наміру вас буде незаконно мобілізовано, там, бусифіковано, завжди можна буде апелювати до всіх цих доказів у сукупності потім у суді. Ось вам приклад. Людина мала право на відстрочку, подала заяву, але була примусово мобілізована. Що зробив суд в подальшому? Виключив із списків особового складу військової частини цю людину та звільнив з військової служби. Я розумію, що заява в моменті, коли відбувається силова мобілізація, може не врятувати, але вона може врятувати, коли постане питання, щоб повернути незаконно мобілізованого громадянина назад, тому що зворотність є, і судова практика це підтверджує. А що думаєте ви? Пишіть свою думку в коментарях і не забувайте, якщо було цікаво та корисно, ставте лайк, поширюйте це відео та підписуйтесь на цей канал. Ваш інспектор права.